Цього дня 1881 року народився британський вчений Олександр Флемінг. Йому належить одне з найважливіших наукових досягнень в історії людства – відкриття пеніциліну, з якого, власне, й почалась епоха антибіотиків. За ліки, що рятують життя мільйонам людей, Флемінг отримав Нобелівську премію з медицини. 6 серпня 1889 року в центрі Лондона відкрився легендарний готель «Савой». Він став першим у світі готелем, де номери були обладнані окремими санвузлами і безперебійною подачею гарячої води. Свого часу в ньому зупинялися актор Чарлі Чаплін, актриси Мерилін Монро і Марлен Дітріх, політик Вінстон Черчилль. Проте і сьогодні «Савой» не втрачає статусу елітного готелю. Цього дня 1932 року відкрився перший Венеційський кінофестиваль. Захід, що був задуманий як конкурент американському «Оскару», ініціював тодішній прем'єр-міністр Італії Беніто Муссоліні. Кінофорум, як і зараз, відбувався на італійському острові Лідо. У першому фестивалі взяли участь 9 країн. Вони презентували 43 фільми, серед котрих була «Земля» Олександра Довженка. 110 років тому у Львові створили легіон українських січових стрільців. Появі першого українського збройного формування з часів битви під Полтавою 1709-го передувала Перша світова війна. На початку це був лише гурт патріотів, далеких від військової справи. Але вже за кілька років легіон УСС став добре вишколеною українською військовою формацією з національною символікою, а також з українською офіційною мовою. Одне з важливих досягнень українських січових стрільців – перемога над російськими військами на горі Маківка 1915-го. Щороку 6 серпня відзначають Всесвітній день боротьби за заборону ядерної зброї. Цього дня 1945-го вперше в історії людства застосували атомну бомбу. Сполучені Штати Америки скинули її на японське місто Хіросіму. Одне з найбільших за величиною поселень країни вмить було фактично стерте з лиця землі. А через 3 дні ядерного удару зазнало і японське портове місто Нагасакі. Загалом загинули понад 200 тисяч людей. Це було перше і наразі єдине в історії людства бойове застосування ядерної зброї. А яким буде 6 серпня 2024 року, залежить від кожного з нас.